Матраси на різну вагу. От я лежав, у мене сто кілограмів ваги, і Ліка лежить, в неї невідомо скільки, але точно менше кілограмів ваги. Як тобі матрас?
Е, мені він зручний, але я люблю м, жорсткіші матраси, цей мені наче трошки зам'який. От верхній шар, прям я в ньому утонула.
Капець, а мені сподобався, хоча в мене більша вага. Мені от верхній шар матраса, мені трошки нагадав навіть наші ем, екзюберант, напевно, ти що скажеш? Чи навіть м'якше він тобі?
Мені він м'якший, ніж Екзюберант. Він мені на, більше на Lotus Eterno схожий, напевно.
Блін, але прикольний, ще й такий чохол збоку. Ціна в нього тринадцять дев'ятсот дев'яносто за розмір метр шістдесят на два, моделька називається Maxwell. От якщо хочете класний пружинний матрас, тут у нас двадцять п'ять сантиметрів висоти, навантаження до двохсот кілограмів на спальне місце. От Maxwell, не знаю, є в нас щось краще по пружинки?
Мені здається, ні.
По співвідношенню ціна-якість складно щось знайти. Тому е, шоурум в Києві на Дніпровській набережній три А, є оплата частинами на п'ять платежів і замовляйте його на сайті SOLOHA крапка ю а. Якщо ви в Києві, от приходьте, полежте, вам цей матрас дійсно сподобається.